Станом на сьогоднішній день можу констатувати, що практично кожна держава Європейського Союзу представлена своїм муніципалітетом у співпраці, а там, де ще є юридично недовершена ця співпраця, ми прагнемо того, аби досягнути результату і міжмуніципальне співробітництво давало свої позитивні результати не лише для міста Бучі, Бучанської громади, а щоб така народна дипломатія, міжмуніципальна співпраця давала можливість для громадян тих країн Європейського Союзу та і світу зовсім по-іншому подивитися на життя в Україні, на роботу муніципалітету і зробити певні позитивні висновки, що Україна – то європейський народ, європейська держава, європейська спільнота. Маючи розуміння, як потрібно і працювати, і подавати саме головне інформацію, що хочуть бачити наші міжнародні партнери, ми чітко в муніципалітеті, виходячи навіть із державних програм, які були, зробили реєстр пошкодженого, зруйнованого майна, об'єктів від соціальної сфери до житлових, до комерційних об'єктів і пропонували фактично нашим міжнародним партнерам ознайомитися із станом справ і по можливості підводили фактично до того, що виберіть собі для фінансування, для того, щоб відбудувати той чи інший об'єкт. Міжмуніципальне співробітництво – це фактично воно зшиває, цементує ті напрацювання, які зроблені на міжурядовому рівні або політиками, назвемо це так. Тому що співпраця міжмуніципальна, вона дає можливість відчути фактично один другого і зрозуміти, що ми єдина європейська родина, ми сповідуємо і сприймаємо ті цінності, за які сьогодні фактично і бореться український народ, і зупиняє російську агресію, і ми обов'язково переможемо. Практично майже всі асоціації, які є в Європі, станом на сьогоднішній день є партнерами нашої асоціації міста, громад України. І це фактично така базова похідна, яка дала можливість нам і сприймати їхні пропозиції, а в деяких моментах і налагоджувати шляхом і вибору майбутньої співпраці. От як приклад по Бучі назву, це після підписання такої угоди Між Асоціацією міст України і Італійською муніципальною асоціацією місто Бергамо вийшло з пропозицією про налагодження партнерських відносин. Та сама ситуація була із муніципалітетами Німеччини, Франції, Великої Британії. Ну, я найближчу спільноту наших сусідів не беру вже до уваги, тому що не акцентую на цьому річ, тому що ми цю співпрацю налагодили значно раніше. Коли ми говоримо про відбудову, велику відбудову після Великої Перемоги, то саме співпраця міжмуніципальна буде гарантією, експертом щодо залучення коштів з боку Європейського Союзу чи міжнародної спільноти. Тобто ця річ, ця робота є важливою, вона довготривалою, вона на перший погляд є непомітною для наших громадян, але без проходження цього домашнього завдання очікувати на якісь сталі результати буде досить і досить складно в майбутньому. Наші партнери говорять, що саме українське місцеве самоврядування за короткий відлік часу досягнуло тих результатів, яких і немає в Німеччині, у Франції щодо місцевого самоврядування, щодо самоврядних функцій. І це надзвичайно приємно отримувати таку оцінку навіть не політиків, не міжнародних експертів, а саме наших колег з міст-партнерів. Так, сьогодні в Україні війна, муніципалітети щодня практично отримують ракетні обстріли, нам потрібна допомога, але ми не хочемо жебракувати, ми навпаки розраховуємо на взаємні стосунки і співпрацю, і нам є чим ділитися, нам є що продемонструвати, і саме що важливо, наші колеги очікують від нас такої пропозиції, ініціативи в різних куточках Європейського Союзу та світу. Але тут ми маємо усвідомлювати, що ми несемо і певну ще і державно-політичну місію, тому що, повторююся, міжурядові угоди, вони мають значення, але вони можуть бути і не реалізовані, якщо на базовому рівні відторження йде і несприйняття. Але якраз синергія державних рішень, муніципальних, підсилює цю позицію. Ось як приклад, я просто бачу, відчуваю, коли ми співпрацюємо з муніципалітетами з Німеччини чи з муніципалітетами Угорщини. От як приклад останній, ви знаєте позицію угорського уряду в тих чи інших таких чутливих темах, питаннях. Ми бачимо, які симпатії інколи через економічні чинники дозволяє собі уряд Угорщини по відношенню там до Російської Федерації чи певні блокування В силу різних обставин, допомоги Європейського Союзу, як приклад найближче, а саме міжмуніципальне співробітництво, як то Буча і місто Будапешт, 9-й район, є такими стимулами і є, я б сказав би, навіть лакмусовими папірцями для уряду тої самої Угорщини, що ні, народ Угорщини є солідарний з народом України в цій війні і виборюванні цього права на незалежність, на суверенітет, на цілісність. І уряд уже вимушений робити ті кроки, тому що це виборці, виборці Угорщини дають оцінку таким заявам і діям уряду. Тобто цей рух і ця місія, вона на перший погляд в інтересах безпосередньо муніципалітету, який ти представляєш, якому ти служиш, а вона є значно ширшою і більшою. І ми дійсно зшиваємо наші взаємовідносини, стосунки як внутрі країни нашої, так і на міжнародному рівні з муніципалітетами інших держав.